Всім привіт! З вами Віка Ковчак. Я приїхала в гімініпарк, щоб подивитися на виставку акул. Отак, отака от виставка рибок наших акулочок. Зараз дивимося, що там наверху твориться. Я тільки піднялася, тільки піднялася і зразу побачила наверху акваланки лапають ската. Зараз подивимося, от у нас є скат. <laughs> О, ми вже піднялись, дивіться. Дельфін. Акулка і так само дельфін, який нас чекав тільки що. Отакий от дельфін. А зараз подивимося, що тут нас іще чекає. Я знайшла акулу. От і, і про неї фільм. Це я акула. О, у неї жабра такі. І ще якась риба. Коротше, якась риба. О. Е, знайшла ще одну е, рибу і комп'ютер.
Ой! Тат, ходи сюди! Подивіться. Поки ми проходили того кашалота, ми забули про літаючу рибу. Якась літаюча риба, во. Якась літаюча риба. Я ходила, ходила, шукала і дивіться, що я знайшла. А ще з другої сторони великі пащі риби.
А?
Це якесь диво. І, і ще ава- акваланг, який заточений в клітці з акулою. Це просто якесь диво. Е, я знайшла рибу з дрилем. От такий от камінчик. І от оцим тим дрилем оцей от камінчик. От.
Та й не видно, не?
От іще отакий от аквалангний стовпчик, щоб знімати.
Ну, не видно.
Е, тут звуки риб.
Риби говорять.
Це є звуки рибок. А тут ще є от такі от три D. Е, я була в три D відділі, і тут якась груба риба. Круто. Ну і так само якась осьміног якийсь. Круто. Друзі, я знайшла касатку. То настояща касатка. Він відкрив рот і закрив його. От і ви- і відео пішло до кінця. Підписуйтесь, ставте лайки і нажимайте на, і нажимайте на дзвіночок. Па-па!